Привіт. Так, Івеко Дейлі 3510. Не працює свіча накала. Тут вона має загорятися. Не працює. Зараз будемо розбиратися. Так. Тут у нас блок управління свічою накала. Тут вона факельна. Ну, розібрав блок. Тут йде силовий від акумулятора, приходить, а на цей, який відходить, на саму свічу накала. Вот. По колодці тут, який запитує від зажигання від замка, плюсик приходить і тоді всю цю штуку возбуждає, і воно працює. Ну, реле покорожене, і отам попала корозія між контакти. Ну, може бути, це причиною. Ну, трохи почистив, що достав. Продзвонював, плюса ніде немає. Значить, шукаємо далі. Так, тут у нас блок предохранителей. Значить так, у нас є, має бути 5-амперний на свічу накала. От, це слаботочка, це який приходить із замка запалювання. Там напруга невелика. От. Ну, але він іде як запітка, щоб возбудилось реле. І є силовий на свічу накала. 80 ампер. Ну, тут у нас силовий тільки один, 40. Ну, і він цілий. Так, значить, шукаємо наш 5-амперний. От він тут. Так. Перегорівший. Ну, скоріше за все, в реле корозія замкнула контакти і згорів оцей запобіжний предохранитель, щоб не було проблем з остальною проводкою. Зараз підмотаємо проволочку, провіримо. Так, підмотали тоненьку проволочку. Так, на масу.
Оп. Та що ж ти вилазиш? Так. Дивимося, чи з'явився у нас плюс. Нема, нема, нема. Оп, є плюс. Значить, у нас уже на клемі з'явився плюс. Значить, повинно працювати. Зараз надіваємо колодочку. Так, вділи колодочку. Ідемо дивитися. Так. Оп, є свіча накала. Все. Все працює. Тут свіча накала факельна. Вона коли тухне, починаємо заводити, на свічу накала відкривається клапан, подача палива. І коли крутим на холодну, клапан відкриває подачу палива на факельну свічку, і вона від того, що вона накаляна, топливо загоряється, і у нас виходить факел дує у впускний колектор. Таким чином допомагає запустити холодний двигун.